Біля облдержадміністрації о 12-й годині збираються півсотні учасників протесту. Переважно це місцеві архітектори. Микола Шолудько пояснює, вони обурюються законопроєктом число 5655. Мовляв, через нього забудовник зможе будувати геть не те, що йому спроєктували.
Власне, в цьому законі сьогодні ігноруються всі права архітекторів. Більше того, вони вилучаються із закону про архітектурну діяльність як такі. Тобто архітектор сьогодні після прийняття цього закону має право тільки спроектувати об'єкт, а далі права і повноваження передаються забудовнику.
Згаданий проєкт закону також прибирає поняття авторського права на документацію, додають учасники акції, а повноваження влади на місцях хочуть передати Мінрегіонбуду. На думку головного архітектора Рівного, це згортання децентралізації.
Все і централізується, і все замикається на Київ. Забираються і звужуються функції контролю за тим, що буде відбуватися в будівництві. Ну, дуже проста річ, що навіть штрафи, які будуть сплачуватися, будуть йти не в органи місцевого самоврядування, а до державного бюджету. Ми, як архітектурна спільнота, виступаємо за реформу. Вона однозначно назріла, але її потрібно робити разом з учасниками процесу.
До присутніх виходять представники обласної адміністрації. Учасники протесту голосують за резолюцію, яку передають чиновникам. Архітектори вимагають відкласти законопроєкт на доопрацювання із врахуванням їхніх правок.
Та проблема, яка піднімається, і ті норми, які сьогодні є в проєкті закону 5655, вони мають певні ризики, що будівництва, які будуть здійснюватися в великих містах, можуть неконтрольовані бути владою, в тому числі і місцевою. Тому ми отримали сьогодні звернення. Ми з свого боку гарантуємо, що ми на рівні обласної державної адміністрації теж внесемо певні пропозиції і сконтактуємо з народними депутатами, тому що прийняття закону залежить від народних депутатів.
Чиновники радять організаторам акції теж спілкуватися з народними обранцями від Рівненщини. Поки що звернення від архітекторів направили ще й в обласну та міську раду Рівного. Акція в області проходить на підтримку загальноукраїнської.
Ми звертаємось до влади, щоб вона в свої органи місцевого самоврядування в свою чергу звернулася до Верховної Ради для того, щоб залучити компетентних архітекторів, членів Національної спілки архітектури, сертифікованих архітекторів в комітети, де будуть розглядатися правки до цього законопроекту. Вже ведуться роботи, але ми хочемо бути впевнені, що це не прості слова, а дійсно вони будуть враховані.
Володимир Струс, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.